У нас стільки багато Косової історії, взагалі це не фантастика, це неймовірно.
Це є стилізована геральдична лілія. Геральдична лілія, яку використовували лицарі колись на своїх обладунках, на одежі своїй. Цей елемент зустрічається на багатьох кожухах Гуцульщини. Він бере походження, от, до прикладу, оце. Я так вивожу, що це має достосунок до Коса, який був лицарем, і він на своїй одежі носив цей елемент. Вже потім його, скажімо так, його домашні, його слуги там, підлеглі, вони також на собі мали такий знак, який якби значив, що вони належать йому, вони належать до його двору. От. Його ці слуги вже після його смерті вони почали своїм дітям і так далі, і так далі. І це вже ввійшло в фольклор, ввійшло в елемент народної ноші нашої. Оце є відбиток риби. Тут на цьому місці колись було Карпатське море, так зване. І в нас хлопці по рибниці ходять, розколюють і знаходять такі залишки, артефакти такі. До речі, в неї є в рецептурі пляцок косівський, пиріг косівський, салат. Тобто вона любила приїжджати сюди на вакації, слухаючи наших косівських газдинь про їхні там страви і так далі, вона створювала на основі тих розповідей, створювала свої рецепти. І корінні косів'яни, Москалівка Монастирське, нема тут запасок, це є чорна спідниця, це є фартушок, біла сорочка, намиста багато, кептарик, звичайно, і хустка. Хустка, як правило, була чорна переважно. Ходили косів'яни до кінця 20-х років, коли Москалівка і Монастирські були включені до складу міста. Вже з того часу вони перевдягалися в костюми. Це вже є Старий Косів Вербовець. То вже воно відрізняється. Тут вже і запаски є, і кожух такий є, і вишиванка, і рогачівка шапка, і хустка вона зав'язана по-іншому. Це Космач, це Березови, це люди, які приходили до Косова на базар. В Косові закінчувалося Покуття, починалася Гуцульщина. Тобто це вже не Покуття і ще не Гуцульщина. От, та сторона за рікою — це Буковина була. В самому Косові жили поляки, євреї, українці. І тут такий був субетнос, такий нашарування багатьох культур.